У Борисполі в новому дві тисячі двадцять третьому році першим народився хлопчик. З'явився на світ маленький козак другого січня, хоча молода мама зізнається, що передчуття до пологів зовсім не було.
Я приїхала, як то кажуть, з корабля на бал. <laughs> Я приїхала і зразу в пологовий зал.
Леся з чоловіком стали щасливими батьками вдруге. Вдома на братика Андрійка з нетерпінням чекає старша донька. Живе родина у Яготині, однак народжувати вирішили тільки у Борисполі.
Все пройшло навіть краще, ніж добре. Пологи в мене приймала дуже кваліфікований лікар. Ну, в принципі, тут всі лікарі такі.
Зустрічали породіллю з подарунками, адже Андрійко не лише перша дитина дві тисячі двадцять третього року, а й січня. Отож, з подарунками до козачка традиційно приїхав народний депутат України Олександр Федієнко, який вітає кожного першого народженого малюка місяця. Тож родина додому поїхала з підгузками, харчуванням та речами для малечі і, найголовніше, з новеньким автокріслом.
Мамуся обрала собі автокрісло, ми подарували їй автокрісло, бо, я так розумію, мамусі ще є перша дитинка, і автокрісло унісекс, тобто вона може використовувати як для новородженої дитинки, так і для тої дитинки, яка у неї це дівчинка. Да? Також долучились до цього, значить, магазин «Потягусі», фонд «Гордість нації», фонд «За Луганщину» і В П О «Україна».
Бажаємо Андрійку та його родині мирного неба та щасливого дитинства у вільній Україні. Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».